Венс нарешті не витримав і зірвався у прямому ефірі, вибухнув. Путін занадто багато хоче. Він хоче забрати те, що не зміг завоювати. Шановні українці, але ж ми з вами знаємо, хто хоче все, отримає нічого. Друзі, ще одна новина. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент сміливо назвав Путіна військовим злочинцем. І це вже не просто слова, це серйозний сигнал, бо подібна заява уперше звучить з вуст ключової особи з команди президента Америки. Ну і тут з'являється сам Трамп, який вже гримить, що він на порозі прийняття серйозних рішень відносно до російського агресора. Виникає питання: це знову шоу від Трампа? Чи він реально хоче і може заставити диктатора Путіна закінчити війну вже у цьому році? Бо поки сильні світу граються у геополітику, наші хлопці гинуть. Тож, друзі, напишіть, що ви про це все думаєте, та не забудьте поставити лайк. Нас має бути чутно.